Як пройшов фінальний матч Кубка зірок України? Команда Віктора Вацка проти Глубокий Тім.
Он первый на мяче, кто-то его сносит.
Треба диктофон дати, блядь, тебе рот не закрив.
Блядь, нахуй вы так рубитесь?
Спід старт уже на початку задав статус цього матчу, і Мара відкриває рахунок з виходу 1 на 1, але арбітр фіксує фол і призначає буліт, саме який Калайтан успішно реалізовує. 13-та хвилина та успішне пенальті в нижній кут від Глубокий Тім. Та Віктор Вацко відповідає своїм голом 2-1 на користь Вацка. І відразу ж рефері видаляє Миколу Морозюка з поля на 2 хвилини за цей фол зі зривом атаки.
Треба диктофон дати, блядь, тебе рот не закриваєш, ти коментуєш кожен момент. А це, блядь, аматор такий самий, він, блядь, нахуй просто свистить кожен гол.
Далі обидві команди мали багато можливостей для взяття воріт. Та в грі 1 в 1 Денис Олійник зрівняв рахунок у матчі 2-2. Другий тайм, 23 хвилина та нереалізація від команди Вацка. Ось такий прохід від Алієва на 26-й хвилині. І гол Євгена Селезньова з буліту чітким ударом в кут воріт. Рахунок 2-3. І весь подальший час зелена команда мала багато 100% шансів зрівняти рахунок. Оборона відпрацьовувала кожен момент. Та останній шанс був за 3 секунди до фінального свистка.
3, 2, 1. Рибалка!
Вацко Тім чемпіони Кубку зірок. Найкращий голкіпер Богдан Савчук, захисник Валерій Федорчук, нападник Іван Макуха, бомбардир Євген Селезньов, гравець турніру Андрій Пилявський, а тренер Микола Морозюк. Підпишись зараз, щоб знати більше про медіафутбол.